Ну що, друзі, на вулиці спека, жарко, але прекрасно, коли знаєш місця. Дивіться, який мене зустрічає гриб. Оце так так. Але повірте, він не один. Зараз почнеться цікава штука. Подивіться, ще який. Тут сидить. Ой, камера, мабуть, дріботить. Це вже. О! Ще один отакий от гриб. Отак от. То у нас пара отаких красенів. Але це ще не закінчення нашого свята. Так, так, так. Ці кладу тут. Який свіженький, прекрасний третій грибок. Так, у нас три. Прямуємо сюди. Під віточку. О. Четвертий гриб. Є. І отут. Дивіться, який. Опа. П'ятий. Я це місце знаю, а сюди мало хто заходить. І буває десь там періодичністю там 4-5 днів тут ростуть гриби. Тому такий от результат. Чищу, шукаю ще. Прекрасно. Так, отут от дуб і нічого більше немає. Що, ви готові подивитися наступний треш? Ось гриби, але вони вже не першої свіжості. О, ні, це ще хороший. Ну давайте будемо рахувати як два гриби. Я буду їх зносити докупи і потім вам показувати. Так, прямуємо. Дивіться, як ростуть гриби. Ви це бачите? Опа. Отакий. Три. Три в нас грибки. Дивіться тут, що робиться. Буквально за декілька кроків. Опа. Чотири. От. П'ять. Так, ці лежать тут. Прямуємо чуть в сторону. Ще пара грибів. Ці вже молодші. 5, 7. Так, оцей грибок. Цей же грибок. От. 8. Так, йдемо далі. Мандруємо, мандруємо, мандруємо.
Дивіться, який гриб. Ніжка тут уже м'яка в цього. М'яка, але нічого. Це буде 9. Так, і десь іще, здається, бачив. А. І от, дивіться, пара таких молоденьких грибків. Це буде 11. Отаке от місце. Я кажу, ці місця вони не часто, але видають. І тому от два дуби, там 5, тут 11. Можна вже, кажуть, розвертатися і їхати додому. В лісі 5 хвилин і вже маю 16 білих. Ось такий от результат. Але ми рухаємось далі. Це, кажуть, третій дуб. Я одразу перевіряю ці дуби свої, а потім йду вже в ліс. Диви, який красень сидить. Тут він на відкритій місцевості, тому такий от потрісканий, тому що на нього світить сонце. І наступний, подивіться, от маленький. І вже також потрісканий. Три дуби. І маємо 18 білих. Ось такий от результат. Чищу і прямую до наступного дуба. І от ото, чого мені подобається ходити в таких чагарниках, про те, що також знаю це місце, буває час від часу, але видає красиві гриби. Що я маю на увазі під красивими грибами? Це от такий козак. Подивіться тільки на розмір цього гриба. Що собі який? Ого! Оце так гриб. Оце так гриб. Чи не прекрасний? Та ти що? Ну треба в цих ще хащах походити. Тут є шанс от знайти от такі гриби. Можливо, він один, тому що я ж кажу, що вже хожу пізнувато, як для грибалки. Але отакі все рівно ще гриби знаходяться. Оце так красень. Оце так красень. Вау. Ну що ж, всім привіт-привіт. Нарешті, я кажу, привітаюся. Так як я сьогодні пізно вийшов, тому хожу виключно по грибних місцях. Там, де все-таки грибники бувають, але не дуже часто в них заглядають. І от От такі я гриби хочу сьогодні збирати. Але взагалі вже зараз сухо і грибів в лісі дуже-дуже мало. Подивіться, які молоденькі боровички. Боровичок. А чому боровички? Тому що тут от парний гриб. Отака от прекрасна компанія. Дивіться, які молоденькі. Я їх почищу, вони тверді-тверді. Так. Ну і тут дуже часто в цьому місці також ростуть гриби. Опускаємось нижче. Ой, комарі щось. Так то в лісі сухо. А в холодку все рівно комарів повно. Дивіться, який черговий маринадний варіант. Хороший гриб. І біля нього, диви, який ще один красень, прекрасень. Ой, який такий бочковий. Ні, ну не бочковий, але твердий-твердий. Подивіться, яка от, кажу так, з двох місць вони майже завжди ці місця приносять гриби. Тому я їх чищу і подивлюся ще. Чергове моє грибне місце. Не знаю, були там люди чи не були, але перевірити варто. Заради таких от красенів. Тільки що тут я знайшов оту пару прекрасних грибків. Ну, підемо по дорозі. Йдемо, йдемо. Я кажу, я йду понад дорогою, думаю, прогляну. І що тут у нас? Хто у нас тут під дорогою чекає? О, такий от диви гриб. Ну, це вже добрий розмір. Подивіться, який. Ой, як комарі гудуть. Чуєте, ні? Фу, вже комарі гудуть, це немає від них відбою. О, такий чудовий гриб. Клас. Пішли далі. А сонце шпарить. В холодку десь 31 градус. Ну, розумієте, що на сонці. Але все рівно, дивіться. Якісь грибки все-таки навіть на такій сухій землі. Тут вже земля суха аж розсипається. І дивіться, які доростають, ідеально чистий, твердий, твердий. Цей гриб дуже прекрасної якості. Але у мене є така от одна дуже цікава ситуація. Подивіться, що тут знаходжу. Так, де ці красені? Пара. Пара зовсім різних грибів.
Дивіться, сидить біленький гриб. І сидить, мені здається, що це мухомор пантерний, смертельно отруйний гриб. Я то зараз цього гриба візьму і покладу, так скажемо так, окремо. Але там запитаюся в групі, чи можливо. Ну, я думаю, що нічого цьому грибу не буде. Просто таке от цікаве сусідство. Таке от цікаве сусідство. Але поки що два грибки. Цей буде окремо. А ще перед цим я знайшов отакого от маленького. Тут два грибка зрослись, ну, типу два маленьких отаких. Але хоч боровички ще попадаються, і то приємно. То приємно. Глянемо ще, що тут є в лісі в цьому сухому. Вже сьогодні 4 гриби, я просто не показував, занадто сухі викинув. Навіть один там такий невеличкий, просто я його розкришив, так розкидав. І тут ще подивіться листя. Боровиків дуже мало. А зустрічається в основному, що я називаю, що в нас, я кажу, звідки я родом на Чернігівщині, називають білий польовий гриб. От, бачите, які гриби. Тут я ж кажу, що місце таке, що ходять всі. Але вони вже отакі от сухі. Ну, давайте просто напополам переламаю. Ну, такий навіть ще є пробитість. Ну, тут на камеру воно не видно. І нога з'їдена, під'їдена добре. Ладно, залишаю такі от гриби. Шкода, що вони пропадають, але все рівно має що-то залишатися і у лісі. А боровиків мало. Ну що, спека на вулиці, спека. Не вистачає вологи. Так, а це хто у нас тут дивакує? Диви, який дивак. Просто росте вниз. Опа! Але дивіться, який білий. Що саме цікаво, зазвичай такі от гриби, які якось так от чудернацько ростуть. Ой, вибачте, хтось телефонує. Господи. Так, я вибачаюсь, перебили, там якраз дзвонили вже некрасиво так і на відео, і не відповісти. Підчистив цього гриба, ідеально білий. Це, як кажуть, він брудний. В бруді. От такий от чудернацький гриб. Величезний, але дуже чистий. Тому зрозуміло, я цей гриб забираю. Ну, такий прикольний. Так. Поки сходив за камерою, тут ішов, ішов. А от він, той боровичок. Нарешті мені боровичок попався. Я так хотів отаких грибків сьогодні пошукати. Ой, і тут повідомлення, і там повідомлення, і там телефонують. О! Ногою вже, я кажу, і без ножика. Я обійшовся і не треба, кажуть, викручувати. Його під'їли і ногу під'їли. Ой, тут стільки комарів. От на такі от чагарники є надія, що тут ще можуть проростати такі прекрасні гриби. Яка краса. Отаких от буреньких я хотів би знайти. Але радий будь-якому грибку. Супер, забираю, прямую далі.
Навіть трохи дивно під вечір збирати такі гриби, тому що... Ой, подивіться, який красень. Уже стільки людей, я бачу, по дорозі там проходили, там, ну, каже, а, та що ти під вечір пішов, там грибів майже в лісі немає, такі там люди маремухи збирають. Ну, не знаю, я от після них якось підходжу, отут гриб. І взагалі отак відкрита місцевість, я розумію, що десь там ходити в чагарнику. Але отже ж, ну є. Подивіться, ще який один молодий прекрасний гриб. І тому така от пара. Ну, то щось є. Просто потрібно повільно ходити і уважно дивитись. І будуть гриби. Так, помітив ще одного красення. Ну, цього ти одразу так і не помітиш, але помітив. Подивіться, тут скільки листу. Така от деревина лежить. І як він маскується по кольору. По своєму, дивіться, під листя. Бачите? О, який молодий. Який молодий прекрасний грибок. Оце так білий гриб. Красень. Ідеальний. Чистий, ніде не з'їдений, ніким не погрижений. Чудовий. Забираю такого, забираємо такого красення. Повірте мені, сьогодні я вам показую абсолютно не всі гриби, що знаходжу, тому що YouTube така штука, що короткі ролики він не дуже любить, а довгі ролики не дивляться глядачі. Ось біленький, але схожий на бабочку. Добре, прямуємо далі. В принципі, я сьогодні йшов, бо мав на меті знайти отакі от грибки. І от вони мені під вечір почали попадатися. Ті, що люди вдень не побачили, бо вони за день підросли. І от наступний грибок. Отак от. Тому в цьому випуску, мабуть, вийдуть просто кращі гриби. Всі підряд я показувати не буду. Бо грибів хоч і сухо в лісі, але я сьогодні вже назбирав достатньо. Достатньо ми вже нашкребли за цими грибниками. Опа! Дивіться, який гриб. І тут відкрита місцевість. Ну хіба ж такого не можна було побачити? Він ріс, він сидів на достатньо видному місці. Кладу сюди. І отут самий найкращий з цієї компанії. Причаївся прямо тут в травичці. Дивіться, який гарнючий. Ой, ти який гарнючий. Який же ти красивий.
Який же ти красивий. Ідеальний. Оце так гриб. Супер. Чищу ті гриби. І ще тут гляну. Тут є якась невелика ділянка, яку я ще хочу нормально подивитись. Ось які гарні квіти. Яка краса. Угу. Купа грибників пройшло. А мені зараз тут погано стане від цього гриба. Що це за гриб? Друзі, що це за гриб? Ой-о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 й. Вибачте, але я його сфотографую. Потім будемо забирати. Це просто фантастика. Все, зробив фото. Давайте будемо забирати цього монстра. Уху-ху. Павука, геть. Просто подивіться, що це за монстр грибний. Де так, щоб його... Тут вже треба в тіньок, щоб так показати. Оце так розмір. І де вони ті грибники? Куди вони дивились? Оце так гриб. Оце так гриб. Заради одного його варто було йти до лісу. Та ти що? Чищу. І ще подивлюсь. Мало які тут роззява пропустив. Скільки моховиків. Дуже багато, але я їх не беру сьогодні. І подивіться, які чергові мені гриби зустрічаються. Ну, чи це не казка? Це просто вечірня казка. Є казка для дітей, а є казка для дорослих. Ну, от така от моя. Подивіться, який молодняк. Боже мій, які гриби. Які гриби. І отут ще один. Оце так гриби. Я не розраховував на таку кількість, що стільки грибників буде. І от такі от будуть шукатися ще мені гриби. Це просто якась фантастика. Це фантастика. Так, а ти що тут, братику, сумуєш? Недалеко від берізок. От такий диви красень сюди. От за такими я грибами йшов. Та польовички добре, що збирались. А от такі от красені. Вечірні грибки. Просто фантастика. Просто фантастика. Не очікував, що стільки сьогодні зберу. Але подивимося ще. Ще невелика ділянка залишилась, яку треба провірити.
І так, ця вже грибалка підходить до кінця. Прийшов в ліс я десь в 13:20. Трохи там поваляв дурака, але потім почав збирати гриби. Подивіться, скільки зібрав. Тут 49 штук. Ну і плюс у мене там ще були, ну, два таких пом'яті я знайшов. І десь штуки 4 були погані гриби, які я просто лишив в лісі. О, така от сьогодні, скажімо так, підвечірня грибалка вийшла. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я. Бережіть себе, бережіть природу, і вона в будь-якому випадку нам всім віддячить отакими подарунками, а можливо і кращими. Всім до зустрічі! Па-па-па-па. Залишайтесь на каналі. І буде вам отака от краса.